Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами OREO Bites. Коротше, ось такі молочний шоколад Меланфулен какао, какао кестукенг. Коротше, молочний шоколад, ось такий у вигляді Орео. Бачите, всередині крихти маленькі печива Орео. Спробуємо і дамо оцінку від 0 до 10. Сподобається мені це, думаю, сподобається. Давайте перевіримо. Let's go. Зацінимо цей молочний шоколад від Орео. Новинку цю. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, молочний шоколад. Тут треба перекладати. Коротше, молочний шоколад. Орео Bites, Bites, Bites. Давайте відкривати та пробувати, та їсти. Та, let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Давайте. Нормально так. Відкриємо та спробуємо. Так. Так. Це таке маленьке? Я думав, це буде більше. Дивіться, яке маленьке. Я думав, це буде набагато більше. Давайте пробувати. Нормально. Коротше, упало. Ну що, можна їсти. 30.05.2025. Ще є час. Щоб насолодитись смаком, ти маєш відчути біль. Що за ерунда, я не знаю. Взяв, укусив, укусився. Якого чорта, не знаю. Ну, печиво добре. Типа, молочний шоколад на 9 прямо.
Там ще два. Хе, приліплені. Ну, прикольно, воно, але їм треба було ще дописати тут слово міні, mini bites. Ну, бо це маленьке. Я щось думав, що це велике буде. Но мале. Чи сказати, що це смачніше за печиво, звичайне Орео? Ну, мабуть, так, бо це молочний шоколад. А печиво саме сухе. Орео. Що може це смачніше. Так. О, добре. Чути молочним шоколадом. Всередині сухим молоком. Так як сухе молоко. І частинками, крихтами печива Орео. Що, в принципі, смачне, можна їсти. Це добре. Ще вам це рекомендую, можете спробувати. Зацінити.
Давайте попробуємо з молоком. З молоком може смачніше буде. Так. На молока небагато. Так, де мій стакан? Ага, з компотом. Тут небагато молока, але що є. Бо того, що каву не зробиш, а з молоком можна ще спробувати. Цей OREO Bites. Чекайте, бо то буде загаряче. Чекайте. Зараз попробуємо. Нічого подібного, холодне. То думаєш, аби гаряче не було, воно зараз захолодне. О! Я забув, що на розморозці стояло. Блін. Треба ще раз ставити. Думаю, нічого не боїться. Треба ще раз, бо я ставив на розморозку.
Дуже багато Орео, там з мілкою. Ще Орео щось випускає. Коротше, дуже багато цього всього. Може, вже все? Ну, тепер вже тепленьке. Тепер вже гаряче. Ні туди, ні сюди. Дуже гаряче. Кажу, ні туди, ні сюди. Я не можу це пити. Треба було мені швидше, я думаю, воно не особо загріється. Одне ставимо сюди, хай булькне. Хай розтопиться. О, воно вже розтає вже, ну. Угу. Можна взяти, кинути, перемішати, зробити коктейль. Ну, як кава. У мене вже кава получилася. Зоро. Ось це що. Бачите, кава. Гарячий капець. Добре. Ліпше би холодне пив.
То треба розуміти, поставив і дежур собі. І треба дежурити. Ні, до самого кінця, бо воно було кипятком. Ну, з молоком теж дев'ятка може бути, в принципі. Таке. О. Що так багато? Шість цукерок, бо тут, ну, так якби вони прикріплені. Нічого, даємо. О, добре. Ну і лишається 4 штучки, які ми маємо зараз з'їсти. Так. Хоча давайте одну лишимо на YouTube Short. Оцю. Достатньо. Тоді у нас 3.
Таке на дев'яточку може бути. Нормально. О, наївся. Все, останнє. Знаєте, як багато цього їсти, то воно надоїдає. Нудне становиться, та, стає. Намальовано, що вони аж вистрелюють туди-сюди, туди-сюди. Ну, таке. Коротше, доїли. Що сказати за цей продукт? Можете спробувати. Щось таке, вроді би краще за саме Орео, але в міру. Я з'їв всю пачку, але ліпше би з'їв половину. Або менше половини. Бо забагато. Так. Забагато я цього з'їв. Тому мені вже таке, хочеться 8 поставити. Але я вже поставив 9, то поставив 9. Бо це на 9, так. Добре, на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися ви великі молодці. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. На 18 хвилин поїли. Добре, одну лишили на YouTube Short. Та, оцю. Так. Ось таке було OREO Bites. Всім пока-пока, бувайте. Удачі.